Доброго дня! З вами компанія Ridne Auto на зв'язку. І сьогодні ми передаємо цей прекрасний автомобіль Кіа Ніро дві тисячі двадцятого року, рестайлова версія, нашій прекрасній клієнтці Марії. Марія, ключі вам.
Дякую.
Е, розкажіть, будь ласка, ваші перші враження по автомобілю.
Машина прекрасна, така, як я і очікувала. Е, Все виконано вчасно, м, так як е, домовлялися. Е, Гроші не було страшно передавати, бо вже я перед тим і слідкувала за каналом хлопців, е, тому була впевнена і м, була повна довіра до компанії.
Супер, супер. Е, також е, так трапилось, що Марія просто коли приїхала до нас е, завозити перший е, внесок за авто, за автомобіль, підбір саме, то в неї була змога побачити наявну машину, яка в нас була дорестова, правильно, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Ми тоді бачили, е, в ній сиділи навіть. І саме через це, е, це допомогло, я вважаю, Марії ще більше впевнитись в тому, що ми компанія, яка справді може привезти якісний автомобіль і те, який захоче. Тому, в принципі, я думаю, що ми досить швидко справились з задачею підбору по машині і, в принципі, купили те, що саме ви хотіли.
Так.
І колір такий, і параметри.
Так, всі, всі мої е, запити були виконані на сто відсотків.
Супер! Тоді головне питання: чи можете нас рекомендувати?
Так, звичайно, рекомендую всім.
Ви самі все чули. Будь ласка, компанія Ridne Auto з вами двадцять чотири на сім. Звертайтеся. Всім па-па.